В Євангелії від Івана, Євангелії від Матвія, 26 розділ, 17 вірша. Першого ж дня опрісноків до Ісуса підійшли учні й запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до одного чоловіка і скажіть йому: Учитель каже, мій час близько. В тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, Він сів до столу з 12 учнями, і як вони їли, сказав: «Запевняю вас, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, мене видасть. Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина Людського. Краще було б тій людині не народитися». Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи не я, учителю?» Відповів йому: «Ти сказав». Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця». Займайте, будь ласка, свої місця. Знаєте, кожен рік ми то наближаємося до цих пасхальних подій, які дуже близько співпадають з тим, про що я зараз читав, то віддаляємося. І так уже скільки років, сотні років, декілька тисячоліть люди наближаються і віддаляються. Сьогодні ми з вами наблизились, знову вкотре наблизились до того вечора, до речі, хочу сказати, святкового вечора, коли Єрусалим весь святкував Пасху, вихід, це про те, що говорив передо мною брат, це національне свято. Національне свято визволення. І учні Ісуса, вони також задають йому питання, де ми будемо відмічати? Де ми будемо звершувати Пасху? Що ти скажеш? Вони вже знають, що це буде не так, як вони щось придумають, буде так, як укаже Він. І Він сказав їм: ідіть У місто до одного чоловіка і скажете йому: учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху з своїми учнями. Знаєте, я хотів би подумати, щоб ми пороздумували над цими словами «мій час близько». Коли народ збирається святкувати, відмічати свято, як я сказав, національне свято, коли вони згадували їхній вихід, визволення з рабства, коли Господь вивів їх, для Христа це був кінець Його служіння. І якщо ми подивимося історію перед цим, яка записана про жінку, яка, пам'ятаєте, вона виливає миро, дорогоцінне миро на голову Ісуса, і там учні починають, навіщо така трата, то Христос говорить, що навіщо докоряєте цій жінці? Вона зробила мені добро. Виливши миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Це 26 розділ, 12 вірш. Вона те вчинила на мій похорон. Учні, важко сказати, чи вони розуміли до кінця. Все це перед нами, знаєте, зараз відкрита ця картина, і це велика благодать мати це повне слово, яке занурює нас і показує цю всю велику історію. Але от сьогодні ми наблизились до цього дня, коли апогей, вершина служіння Ісуса Христа. Учні роздумують, що, можливо, це буде прийти вже Його царство, але вони так і не чують його. Знаєте, здається, вони його зовсім не розуміють і зовсім його не чують. Що Він їм говорить про те, що час мій близько. Час мій близько. І знаєте, ще що хочеться відзначити, кінець його підходить, завершення його служіння, і воно завершується тим, що коли вони звершують цю Пасху, про яку сам Христос говорить, що Він дуже бажав її їсти, перш ніж своїх страждань. Це записано в Євангеліста Луки. Але після цього він починає говорити: запевняю вас, що один із вас мене видасть. Один із вас мене видасть. Зрада. Зрада від людей, кінець його служіння. Знаєте, розп'яття. Колись, якби у нас не було всієї цієї повноти історії, то це була б ще одна чергова історія про чудову людину, патріота, який дуже любив бідних і якого зрадили і розіп'яли. Їх дуже багато таких, знаєте, розповідей за всю історію пройшло, але жодна з них не закінчилась так, Як закінчилась історія Христа. Не просто смертю, але ще й воскресінням і вознесінням. І знаєте, що дуже цікаво, що Христос наперед все це розказує. Христос наперед все це, і учні, вони постійно, всі Євангелії, вони показують, що Він наперед все це говорить. Важко знайти людину, про яка доля якої була б описана 100% наперед. Але в Євангелії від Матфія, в цьому ж таки Євангелії, з першого розділу ми читаємо, що про нього говорить ангел. Ангел, який говорить Йосипу: вона народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Народ від його гріхів. Це не тільки стосувалося ізраїльського народу, це стосується сьогодні і нас. І сьогодні, коли ми збираємося, я думаю, оця Пасха, захист, спасіння, змиття наших гріхів, воно стоїть в центрі цього світу. Христос, Пасха наша. Ми наближаємося до цього великого прекрасного свята, і вже через декілька днів ми будемо святкувати і підносити нашого Господа. І апостол Павло, розуміючи це, в посланні до Коринтян, друге послання до Коринтян, 5 розділ, в 21 вірші пише їм такі слова. Того, хто не знав гріха, Господь зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Того, хто не знав гріха, він прийшов із світу, де не було смерті. Там не було смерті, в Царстві Божому немає смерті. Але він прийшов звідтіля. Там не було гріха, він прийшов без гріха, він прожив безгрішно. Але він пішов пройти через оцю смерть. Знаєте, ми так звикли вже до цього слова. А уявіть місце, де немає цього слова смерть. Воно там просто не звучить. Його немає. І він прийшов звідтіля, з цієї слави, де ангели, де Отець, для того, щоб пройти через те, що проходять люди, для того, щоб стати. І апостол Павло таким, як ми, взяти на себе це тіло, і написано: того, хто не знав гріха, Господь зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Буквально відбулася оцей обмін, отам на Голгофському хресті. Він взяв на себе наші гріхи, а нам віддав свою святість, святість і праведність, щоб ми могли війти в небеса, щоб ми могли повернутися. І Христос говорить, ось я відкриваю новий шлях. Каже, я є двері, і правда, істина, і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через Нього. Тільки через Нього. І сьогодні ми вкотре збираємося нагадати собі. Ви знаєте, той все-таки, здається, радісний день для учнів, він також став в якій-то мірі сумним. Написано, що вони всі засмутилися, тому що замість того, щоб десь чимось підбадьорити їх, сказати, він говорить, буде зрада, буде Голгофа, буде смерть. І дуже цікаво, що вони, здається, вже починають це вже розуміти, тому що раніше, скільки він їм не говорить, все це пролітає мимо. Вони не можуть це сприйняти, вони не можуть в це повірити. І от коли вони вже бачать це пасхальне ягня, цей хліб і вино, і Христос говорить до них, звертається і каже ці слова, що прийміть, їжте, це тіло моє. Прийміть, їжте, це тіло моє. Я віддаю себе, я віддаю себе за вас. Потім взяв чашу і, віддавши подяку, сказав їм, пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Дивіться, його прихід і його кінець, вони чітко вказують мету на відпущення гріхів. Ніхто не міг цього зробити, і фарисеї навіть вони розуміли це, коли він зціляє людину паралізовану, яку спустили зверху четверо, він каже, встань, прощаються тобі гріхи твої. Вони ропчуть, хто може прощати гріхи, як тільки один Бог. І вони навіть не бачать і не розуміють, що Бог явився в тілі, і Він прощає. Для того, щоб відпустити наші гріхи. І от сьогодні ми прийшли нагадати собі, що, знаєте, наше спасіння, наша оця праведність перед Богом, про яку я сказав, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Нам так хочеться чимось гордитися, своїми заслугами, своїми, знаєте, здібностями, розумом, силою, ще чимось. Але хвалитися перед Богом нічим, як тільки Божою праведністю, яка дарована нам з Христа. І ми збираємося, як Його народ, нагадати собі, Оце відкуплення, прославити Його, піднести Його ім'я, виконати заповідь, яку залишив Він на всі часи.